Тож, наповнюємо власну крамничку товарами. Для цього переходимо у власний кабінет на вкладку «Товари». Всі товари, які ви вже створили, знаходяться у списку, їм можна міняти статус або, що дуже важливо, копіювати окреме посилання на кожен з ваших товарів. Це дуже зручно, тому що ви можете використовувати це посилання для реклами або шерінгу в соцмережах. Натискаємо кнопку «Створити товар», заповнюємо дані, назва, ціна, додаємо зображення. Додати можна декілька зображень, але зауважу, що у нас наразі максимальна вага файлу становить 10 МБ. З такою вагою ваш сайт буде працювати з потрібною швидкістю. Можна додати опис, до речі, опис структурований, можна робити списки, виділяти текст жирним або приміняти інші стилі. Кожен товар можна віднести до якоїсь категорії. Категорію потрібно створити у відповідній вкладці категорії. Ну, наприклад, категорія одяг, товар футболка, штани. Для кожного товару можна створити знижку. Знижка може бути як відсоток від суми товару або на фіксовану суму. Можна зробити знижку навіть на один товар, але зазвичай роблять знижку гуртову на декілька товарів. Тобто від 6 одиниць буде знижка, от що я показую на екрані, 30 гривень. Можна додати декілька знижок, тобто зробити декілька умов для того, щоб ця знижка примінялася. Важливо пам'ятати, що для кожного товару можна створити варіант. Коли це корисно? Наприклад, коли у вас є один товар, наприклад, футболка, вона однакова, але відрізняється кольорами. Тож можна зробити під кожен товар футболка декілька варіантів. Футболка з червоним кольором, футболка з чорним кольором і так далі. Або, наприклад, футболка з довгим рукавом, з коротким рукавом. Тут вже залежить від фантазій. Ця опція створення варіантів може бути дуже корисною. Що таке додаткова інформація? Це можливість для кожного товару додати запитання. Відповіді на ці запитання ви будете отримувати у деталях замовлення, що буде зберігатись у вкладці замовлення. Як це можна використовувати? Наприклад, ви хотіли при покупці вашого користувача запитати, якого кольору футболку він хоче, або якого розміру футболку він хоче, або, наприклад, якщо ви продаєте, ну, скажімо, торти, і ви б хотіли дізнатись, чи хоче ваш користувач торт із замінником цукру або з цукром, ви можете написати це питання тут, поставити обов'язково воно чи ні, і ви при замовленні на вашому сайті отримаєте у деталях замовлення відповідь на це питання. Всі ці зміни, всі ці налаштування, всі ці товари після збереження змін починають відображатись на вашому власному сайті.